Багато складних етапів, як ментальних, так і фізичних. І мені складно було знайти ту реабілітацію, яка б мені дійсно допомогла повернутися до цивільного життя, направити свою голову в правильне русло. А коли я приїхав в Unbroken, мене зустрів першим ділом це Володимир Рудковський. Він також громадський діяч і робить багато всього для ветеранів, для того, щоб у Львові робилось для осіб з інвалідністю. І він був моїм ментором, він мене направляв в правильне русло. Завдяки йому я зараз спілкуюся українською і добре її знаю, тому що до цього я взагалі ніколи українською не спілкувався. І він мені просто сказав, що ну спробуй тиждень поспілкуватися, там як тобі сподобається. І мені сподобалось, почали робити компліменти. І я так перейшов і на мову, і в цілому реабілітаційний центр Unbroken надав багато умов мені для реабілітації, тому що там насправді умови не гірші, ніж на базі Карпат, там такі ж зали з розмірами футбольне поле. На кожному поверсі зал, басейн, баня. Реабілітологи найвищого рівня, вони вже з великим досвідом працюють з різними пораненнями. Тобто, якщо там Superhumans або інші фонди, які дуже з потужними умовами, але вони спеціалізуються більш на протезуванні, то Unbroken – це загально реабілітаційний центр, у якого напрямок на всі типи травм, захворювань, поранень. Там ментальна реабілітація, фізична реабілітація, тобто є типи, які взагалі не бачать, є типи, які навіть шевелитись не можуть тільки очами, є типи, які на протезах, є хто з руками, ногами, але з іншими пораненнями. І всі виходять звідти повністю відновлені як ментально, так і фізично. Це, напевно, один, ну я не знаю, напевно, немає в Європі навіть такого реабілітаційного центру, який зроблений виключно для військових з такими умовами і з таким підходом. Кожен день є різні заходи, над цим працюють. Також Катерина Садова працює там, там всі включно працюють на Unbroken. Всі, хто хоче, приходять туди добровольно, навіть барбершоп там є свій, там приходять як волонтери барбера, щоб стригти ветеранів. І кожен день заходи, фільми, футбольні матчі, картинги, різні ігри. Тому реабілітаційний центр Unbroken, я їм дуже вдячний. Вони мене повернули в моє життя, тому що я міг, мені здається, просто зійти з розуму і пропасти, загубитись, але вони спасли мене, і я тепер знаходжусь взагалі тут. Також дуже вдячний клубу «Карпатам» за те, що дали мені відчути цю атмосферу. Для мене це також великий поштовх для взагалі цілей моїх і майбутнього життя.